А дівчатам Галині Герасимюк і Світлані Волосюк пощастило брати участь у старті разом з президентом Хелма Збігнєвом Байко. Переможецею цього забігу стала Світлана Волосюк, яка два тижні тому виграла крос у польських містах Наленчув та Томашув Любельський. Людмилу Денисюк теж вже знають в Хелмі, бо вона була переможецею забігу на честь Дня Незалежності Польщі. Ігор Приступа – чемпіон області з бігу на вісімсот метрів і незабаром їде на чемпіонат України з легкої атлетики в Київ. Окрім дитячих забігів, на вулицях Хелма відбувся головний старт на дистанцію вісім кілометрів, в якому брали участь аматори бігу віком від вісімнадцяти до сімдесяти двох років. Ковель представляли молоді спортсмени Людмила Волосюк та Сергій Панасюк. Серед жінок, які брали участь у головному старті, першою була юна ковельчанка Людмила Волосюк, яка, як одна з переможець цих змагань Людмила Денисюк, приїхала у Хелм відразу ж після святкування випускного вечора. Людмила Волосюк була нагороджена кубком президента Хелма, цінним подарунком та грошовою премією сто п'ятдесят доларів. Серед чоловіків на цій дистанції третім був тренер комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Панасюк. Присутність на святкуванні Днів Хелма ковельської делегації продовжила і зміцнила багаторічні дружні стосунки між мешканцями обох прикордонних міст.